Зараз буде drag racing двох велосипедів. Це Dorozhnik eADAMANT і Formula eCURSOR. Formula eCURSOR — це п'ятсот ват, Dorozhnik сімсот п'ятдесят ват. Значить, ганяємо ключ на ключ. Давай на рахунок три.
Давай.
Один, два, три. Кепа не летить. Формула позаду. Dorozhnik попереду. Так, я відпускаю газ, бо кепа просто злітає.
О.
Ні, так ти просто натискаєш газ в пол, правильно?
Да, він гальмує все одно, да.
І все? І гальмує, а ти гальма натискаєш?
Ні, я нічого не натискаю.
Давай ще раз спробуємо. Отже, спроба номер два. Все так само. До речі, в тебе який там заряд показує? Майже повний?
Бачу, да.
Ну, у мене так само майже повний заряд. Е, спробуємо пооб'їжджати людей на рахунок три. Один, два, три. Двадцяті колеса виходять вперед. Ну, і це не дивно насправді. Ну і все, далі люди, тому тут швидко не поїдемо. Зараз зупинимося, ще раз спробуємо. А що воно гальмує?
Не знаю. Тупо.
Ти просто газ в пол натиснув і все, не відпускаєш ніколи.
Да. Да, не відпускаємо. Давай ще раз спробуємо. Тільки давай до кінця самого. До забору, там, де ми починали.
Давай до кінця, спроба номер три. Один, два, три. Все, кепи нема. А в тебе теж? <laughs> Лежать навіть поруч разом. Так, ну що, помінялися велосипедами. Тепер в мене Formula eCURSOR, у Паші Адамант. На рахунок три. Один, два, три. Я собі допоможу. Я собі трохи допомагав педалями. Ну, враховуючи те, що я ще педалі крутив, але все одно Паша нас доганяє потім по максимальній швидкості.